Всім привіт! Вітаю вас на нашому каналі. З вами Світлана, і сьогодні трохи відволічемось від реалій садівництва і перейдемо на нашу кухню. Тут ми зустрічаємось дуже рідко, я навіть чесно і не пам'ятаю, коли в мене було відео по кулінарії, напевно, ще 2-3 роки тому, десь так. Тому, можливо, хтось з давніх глядачів, підписників і пам'ятає, як я комбінувала відео і кулінарію, і сад, і город. Ну, в цьому році, враховуючи мій такий садовий проект, наш сімейний родинний проект, хто завітає раптово вперше, то ви загляніть на сторінку каналу, можливо, я залишу і в кінці посилання, то ми на полі, де зазвичай вирощують картоплю, овочеві культури, ми там формуємо сад з нуля. Сад в такому природньому, скандинавському стилі, тому кому садова тематика також цікава, то я ласкаво запрошую підписатись на канал, тому що тут на кухні, чому взагалі я вирішила сьогодні завітати саме сюди, зробити огляд. Буде в нас і розпаковка сьогодні, буде в нас сьогодні достатньо таке цікаве інформативне відео, як новачка. Ну і плюс буде сьогодні кулінарія. Розпочинаємо з розпаковки. Я думаю, ви помітили, що в мене і в саду, і на кухні все великогабаритні товари. Ну і нелегенькі. З назви відео, я думаю, ви зрозуміли, про що буде йти мова. І хто має вже автоклав, хто ним користувався, хто робив консервацію, то, будь ласка, напишіть, як вам плюси і мінуси роботи саме з автоклавом. Чи подобається вам консервація, чи вона відрізняється? Тому що в мене перший такий кухонний агрегат. Це наше українське виробництво. Я буду вперше з ним знайомитись. І одразу як новачок, саме як новачок. Тому що я не думаю, що в кожного вдома є такий автоклав. Тому як новачок я хочу сформувати відео, чи мені подобається. Так, зараз будемо розбиратися, бо це кришка має бути. Де ми його побачили, чому його обрали? Побачили, думаю, часто ви зараз бачите відео на Ютубі, рекламу автоклава.
Ось, консервацією буду займатися я, тому розібратись потрібно саме мені з ним. Це українське виробництво, Чернівці. Ну, робота дійсно, бо ми також виробники і знаємо, як це самому щось виготовляти, то робота дійсно зроблена класно, бо це все виготовляється вручну. Всі шви зварювальні, вони всі робляться вручну. Це нержавіюча сталь. Класно. Гарантія, навіть скажу, гарантія на автоклав від виробника, на сам автоклав 60 місяців. На комплектацію всю 24 місяці. Це, мені здається, просто супер. Є бюджетні автоклави. Тут одразу описується, на яку кількість банок. В нас ось такий електро на 24 півлітрових. Ось такий в нас, вони є різні, як ви бачите, газовий, електро. Також можна в них придбати і сироварні. Тут, я так розумію, в книжечці весь їхній асортимент. Є і сковорідки з диску, приготування м'яса, коптильня, гриль. Фірма Утехо. Також, що дуже зручно, в них є і збірник рецептів для консервування. Цей посібник, знаєте, відповідь на запитання, які консервації можна робити в такий пізній осінній період часу, або взимку, або навіть навесні. М'ясні консерви. Солянка з м'ясом, гуляш, горох з квасолею і з м'ясом. Тобто можна робити заморозку влітку, а взимку робити дійсно м'ясні консерви. М'ясо тушковане в томаті, паштет. Ось тут дійсно можна побачити всі рецепти. Їх, в принципі, можна знайти і в інтернеті. Рибні консерви. Риба, до речі, обсмажена в олії. Рибу можна робити і в томатному соусі, і овочеві. Ну, це вже коли сезон, дійсно.
Але до кожного виду, до речі, консервації, дивлячись, з яких продуктів ми готуємо, то тут потрібно виставляти і різну температуру, і різний час консервації. Це все є ось тут, як ви бачите, в книжечці. Тобто посібник, ну і це відео буде, напевно, в мене таким дійсно посібником. Я думаю, що пару відео ми зробимо на каналі разом з вами. Тому, якщо вам цікаво, обов'язково підписуйтесь, залишайте коментарі, тому що якщо вам не буде цікаво, то я не буду розповідати. Бо мені все ж таки, як садівниці, дійсно легше робити відео на Ютубі, але враховуючи, що зимовий час в саду ми абсолютно не працюємо, то я думаю, ось такі невеличкі відео на кухні, там, де ми буваємо взагалі щодня, то я вірю, що вам буде цікаво. Тому, будь ласка, залишайте коментарі, підтримуйте український контент, підписуйтесь під час перегляду відео. Мені буде і приємно, і я буду розуміти, що я показую цікаву інформацію для вас. Отже, цей автоклав, що ми обрали, він на 24 півлітрових баночки. Ось термометр. Дивіться, як класно з ним виглядає автоклав. Ну, робота дійсно дуже-дуже якісна. Причепитись немає до чого. В автоклав входить в набір ось такі підставки. Тут дві підставки, на яких безпосередньо і ставляться банки. Перший раз можна робити навіть одну баночку, не обов'язково заповнювати весь автоклав. Як пишеться в інструкції, можна робити одну баночку, подивитись, чи все у вас виходить дійсно, чи тушонка, наприклад, чи будь-яка інша консервація, яку ми робимо, чи вона вийшла класною. Тому що можна десь із температурою, і з часом, ну і чи правильно ми там закрили, бо можна робити і баночки твіст, якими безпосередньо я буду користуватися, тому що в мене їх вистачає дуже багато, а можна закручувати і на ключ. В чому взагалі привілегії автоклава? Що мені дійсно сподобалось? Що ми робимо заготовку на консервацію, закладаємо стерилізовані банки, закриваємо і складаємо їх в автоклав. Всю роботу іншу виставляється час, виставляється температура, закривається і автоклав доводить нашу консервацію до кінця. Це супер. Нам не потрібно стояти, бігати, дивитись, чи все добре по часу. Тобто все дуже і дуже дійсно просто. Зробили консервацію, заклали в чисті баночки стерилізовані, поставили, закрили, виставили температуру і час, і все. І ми можемо займатися іншими своїми справами. Для мене це просто ідеально. Так само, як і Мультиварка. Аналогічно зараз маса дійсно кухонних приладів, які допомагають домогосподаркам полегшити роботу на своїй кухні. До речі, також можете написати в коментарях, який ваш улюблений агрегат на кухні. Для мене це буде дійсно дуже-дуже корисно. До речі, автоклав потрібно обов'язково заливати водою. Без води його включати не можна, категорично не можна взагалі. Скільки води? Дивлячись, скільки у вас банок. Ставити одну банку потрібно на 2 см, щоб вище банки вони були залиті водою. Або, якщо зверху, то щоб до верху не було 7 см. Це дуже важливо. Можна, як я вже сказала, консервувати одну баночку для проби, але вона написано, баночка може і плавати, підніматись наверх. Написано, що нічого страшного в цьому нема, тому що в баночці є повітря, відповідно, вона може вспливати. Ну, тут нічого страшного немає. Тепер запрошую вас на пару хвилин з кухні все ж таки на природу. Поїдемо ми по рибу. Хто з нами давно, той знає, що ми взагалі є прихильниками риболовлі. Зараз такої можливості в нас немає їздити. Зараз риболовля безпосередньо перейшла в наш бізнес. Ми виготовляємо саме приманки для риболовлі, зернові суміші. Але поїхали до нашого знайомого, який тримає став і який займається саме вирощуванням риби. І там, серед такої, бачите, вже осінньої краси,
Главное, щоб спина не відпала.
осінньої природи,
Порвав.
ми і знайшли свою свіжу рибку. Це товстолоб.
А цю треба було знати.
На тушонку можна брати достатньо великі екземпляри, тому що при тушкуванні м'ясо стає м'ягеньким. Якщо запікати, в принципі, я також запікала і великі екземпляри, це також доволі таки смачно запікати товстолоба. Це жирне м'ясо, тому його дійсно класно використовувати на тушонку. А я люблю ще запікати його в духовці зі сметанкою, з сиром. Це дуже-дуже смачно. Нам тут рибу і почистили, тобто і зловили, і почистили. І додому я вже приїхала з чищеною рибою. Тепер головне вимити, нарізати і шматочками в банки.
Отже, далі безпосередньо переходимо до нарізки м'яса. Нарізати такими середніми шматочками. Кістки з м'яса прибирати не потрібно, тому що, як повідомляє виробник, що при тушкуванні всі кістки стають достатньо такими м'ягенькими. Це саме великий-великий плюс і привілегії тушкування в автоклаві. Банки я стерилізую в духовці. Це дуже-дуже просто. При 110 градусах півгодинки і все готово. Кришки в мене твіст. Мені подобається ними закривати. Пару горошинок перцю, можна брати духмяний, як вам подобається. Далі м'ясо закладаємо тісно, щоб чим менше було повітря в банці. На половину банки додаємо сіль. На півлітрову банку нам потрібно 7 грам солі. Це в мене банки на 0,3, я додаю трошки менше. Щоб менше гратися, ось такий ковпачок з-під 2-літрової пляшки, це йде 7 грам солі. І далі знову м'ясо. Зверху можна ще лавровий листочок, перець. Отже, я закрила кришками Twist Off і складаю всі банки в автоклав. В мене вийшов один ряд. Тут 8 баночок, 0,3, один ряд. Якраз чудово. По воді буде просто супер. Ось. Я думаю, вам видно, наскільки в мене покрила вода банки. Враховуючи, бачите, що я достатньо так утрамбувала тісно м'ясо, то ніяка банка не плаває. Так що все чудово, все вірно. Так, що далі? Зі мною у вас буде точно така чітка інструкція по експлуатації автоклава.
Бо і я вчуся, і вас навчу. Тому що наступний етап відрізняється, якщо у вас газовий автоклав, чи такий, як у мене електро. Ну, це можна використовувати, в принципі, як і газовий, мені сказали, і так, і так можна. Тому що при газовому то потрібно і створити тиск, але якщо ось такі банки, як в мене з кришкою Twist Off, то тиск створювати в автоклаві не потрібно. Тому тут, дивлячись ще, все ж таки, як ви закриваєте банки і який у вас автоклав. Тут є трошки різниця. Тому що при електро, то я ось цей термометр забираю, і в мене температура і час виставляється саме тут. Тому ось цей термометр я прибираю і сюди вставляю ось такий датчик температури, в цей отвір. Він буде вимірювати температуру в автоклаві. І далі буду вставляти сюди, вставляю безпосередньо вилку від автоклава. І далі цей датчик я вставляю вже у розетку. Ось так. Але спочатку ми його закрутимо. Закрутити потрібно міцно. Ну так, наскільки у вас дійсно вистачає сили, бо чоловік може закрутити міцніше. Далі дивимось режими стерилізації. В мене консерви з м'яса птиці 0,5 при 110 градусах 30 хвилин. Вставила я терморегулятор і виставляю час роботи. Мені потрібно ось тут 30 хвилин виставляю. Все, 31 хвилина. І температура. Температура 110. Все. Зараз автоклав починає нагріватись. Це його йде, от зараз температура 22,7. Він має нагрітись до 110.
Коли він нагріється до 110, він почне вже процес стерилізації, який буде проходити 30 хвилин. Ну і на цьому, в принципі, все. Температуру виставили, час виставили, але тут все одно далеко не втічеш, тому що тут потрібно спостерігати за атмосферним тиском. В моєму випадку, при закриванні кришками Twist Off, при температурі 110, яку я виставила, атмосферний тиск має піднятись до 1,8, від 1,8 до 2,5. Якщо раптом атмосферний тиск буде більшим, це призведе до аварійної ситуації і потрібно срочно, <laughs> просто дуже швидко виключати нагрів автоклава. Тому тут все ж таки далеко не втічеш і за його роботою потрібно спостерігати. Але домашніми хатніми справами, які завжди в нас є, то можна займатися. Все, далі я спостерігаю, вам показую, як нагріється, то прийдемо сюди. Наступний етап – це проходить 30 хвилин, автоклав виключається автоматично і на датчику показується температура. Коли температура впаде до 30 градусів, тоді його можна відкрити. Далі ми з вами зустрілися вже на наступний день, тому що остигання автоклава займає трохи часу. Але для нас це ніякої ролі не відіграє, ми собі займаємось своїми справами. Тому зараз ранок наступного дня, я його залишила на ніч. Зараз температура якраз чудова, 25 градусів приблизно. Ну, якраз те, що треба, щоб зручно було доставати банки. Я, до речі, датчик забрала від електричного, а вставила просто термометр, щоб бачити, яка температура, бо датчик може і включитись. Тому, в принципі, коли вже робота закінчена, датчик я виключила, а вставила просто термометр.
Ну, хочу сказати, що вигляд має дуже гарний. Далі нашу консервацію, як і зазвичай, ховаємо під ковдру до повного остигання. Ну і що я вам можу сказати? Я дійсно заготовками задоволена. Ось моя рибна тушонка. Як мені ще пояснювали, як провірити якість ось так, дивлячись просто на банку. Якщо жир застиг, він нерухомий, то вдалося. Якщо жир трошки рухається, не дуже такий застигший, нормально. Але якщо жир зовсім-зовсім як водичка, то тоді не вдалося. Тут все застигло. Покажу ось так ближче. Ну, класно. Зараз будемо куштувати. Пробувати буде Аліска. Ось дивіться. Алісія, йди куштуй. Спробуємо зараз, покажу вам, якщо буде можливість, там побачимо, чи є кісточки. Ось. А ну, куштуй. На сіль, на перець.
Смачно.
Дуже смачно, дійсно, дуже смачно. Кісточки навіть, якщо ось і є, то вони просто, не знаю, чи буде вам видно, вони просто-просто розварилися. А ну, от кісточку візьми. Відчуваєш ти її чи ні?
Ну, ти сказала, салатки маленьке.
Ну, вона розварена, тобто її можна їсти.
А я все одно.
Вона м'ягенька.
Вони все одно так по половині висіли.
Ну, вони м'ягенькі. Класно. Тримай. Тому я буду пробувати ще, будемо робити різні рецепти. Ми маємо і грибочки, то я думаю,
Подивись.
будемо пробувати консервацію саме за допомогою автоклава, бо це дуже-дуже зручно. Набагато менше часу витрачається і набагато менше брудного посуду. Ну і виходить дійсно класно, смачно. А ви поділіться в коментарях, в кого вже є автоклав вдома, то я буду за це також окремо буде подяка від мене. Все, я дякую всім за перегляд і до скорої зустрічі у новому відео. Далі підемо в сад.